Навіщо поліс тим, хто думає про майбутню пенсію? Всі ми хочемо жити гідно не лише в молодості та зрілості, а й на схилі років. Але як тільки ми перестаємо працювати через солідний вік, які джерела доходу в нас залишаються? Нинішня державна пенсійна система може запропонувати дуже мало. Якщо у вас буде достатній трудовий стаж, сьогодні це тридцять років, але цифра зростатиме, та вік, поки що мінімум шістдесят років, але у майбутньому він збільшиться, ви зможете отримувати пенсію в районі двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від вашої середньої офіційної зарплати. Цього навряд чи вистачить навіть на базові життєві потреби – їжу, турботу про здоров'я та оплату житла. Щоб не перекладати проблеми свого матеріального забезпечення на плечі дітей та онуків, варто заздалегідь створити накопичувальний фонд, який після вашого виходу на пенсію дозволить жити фінансово незалежно пару десятків років. Це цілком реально зробити за допомогою накопичувального страхування життя. Ви регулярно сплачуватимете страхові внески, які завдяки інвестиційній діяльності страхової компанії примножаться і поступово сформують необхідний капітал, захищений від інфляції. Крім того, страховка дозволяє захистити найголовніший актив – ваше життя та здоров'я. Це особливо актуально для України, де у воєнний час обмежений доступ до якісних медичних послуг. Подорожуємо життям разом.